Дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Як синоптики вивчають погоду». А також ми прочитаємо комікс «Як екскурсанти можуть зіпсувати прогноз погоди». Встаньте, діточки, рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь. Добрий день! І на початку, як завжди, синоптична хвилинка. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? І кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Заповідник Асканія Нова – один з найбільших заповідників України, розташований в Херсонській області. Тут у вільному й напіввільному стані утримують тварин майже з усіх континентів планети.
I can feel your energy pulsating down my spine. Oh, I am not the enemy. No need to run and hide. No, no. But as the night draws near, we are animals of fear. Feels so cold inside my head. And as the sun comes up, we are always out of luck. There's no room for us here. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Let's just break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Let's just break each other's
hearts.
I can feel your energy pulsating down my spine. Oh, I am not the enemy. No need to run and hide. No, no. But as the night draws near, we are animals of fear. Feels so cold Inside my head. And as the sun comes up, we are always out of luck. There's no room for us here. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love.
У Дениса виникла ідея разом із хрещеними батьками відвідати унікальний заповідник Асканія Нова, що у Херсонській області. В інтернеті Денис дізнався прогноз погоди на першу частину місяця, якого дня температура повітря буде найвищою. Давайте подивимось уважно, розглянемо вдень. Так, ми бачимо, що 1 числа у понеділок плюс 21. А також 9 числа в день у вівторок плюс 21, найвища температура. У які дні краще не їхати до заповідника? Чому? Давайте подивимось. 10 числа в день буде дощик. А також 13 в суботу і в неділю 14 теж в день буде дощик і зниження температури повітря. Мабуть, не самий найкращий час для відвідування заповідника. Краще в сонячну погоду.
Це наше. Асканія Нова. В Україні існує дивний степ, жодного разу не ораний. Дикий, хазяї там не люди, а тварини. І називається заповідник Асканія Нова. Там вільно живуть тварини з усього світу. Зебри з зубрами, дикі коні Пржевальського, рідкісні рослини, птахи та комахи. Асканія Нова – один з найстаріших та найвідоміших заповідників у світі з унікальним та чарівним світом. Це наше. І це твоє.
Тварини, які мешкають в заповіднику Асканія Нова. Серед птахів тут живуть рожеві фламінго та журавлі.
Працюємо далі в підручнику завдання 3, сторінка 93. Хрещені батьки Дениса запропонували йому поїхати у вихідні на арабську стрілку, якщо буде гарна погода. Денис поцікавився, як синоптики її визначають. Прочитай текст і дай відповіді на запитання хлопчика. На метеостанціях метеорологи спостерігають за змінами в атмосфері, вимірюють температуру повітря, тиск, напрямок і швидкість вітру. Отримувати ці дані їм, зокрема, допомагають радіозонди, які запускають у небо на повітряних кулях. Інформація з різних метеостанцій надходить до метеоцентрів, де її обробляють синоптики за допомогою комп'ютерів і складають прогноз. І так, синоптики на метеостанції проводять спостереження за всіма явищами природи – швидкістю та напрямком вітру, хмарністю, температурою повітря, атмосферним тиском і визначають стан погоди на завтрашній день, на наступний тиждень і навіть на декілька місяців вперед. Отримувати ці дані їм, зокрема, допомагають радіозонти. Ми щойно про це з вами прочитали. А давайте зараз пригадаємо показники, які характеризують стан погоди. Температура повітря, вологість повітря, атмосферний тиск, опади, сонячне випромінювання, сила і напрям вітру і хмарність. Переглянемо відео «Мій путівник Арабська стрілка».
Бренд міста на березі Азовського моря Генічеська – це ось такий середньовічний тур.
Это носовая часть славянского судна. Многие представляют, что это может быть корабль, но это совершенно многие считают, что это деревяшечка, но это ценный экспонат. Этому экспонату более 1000 лет.
Знайшли його в 1987 році ось на цьому місці.
Эта голова была настолько тяжелая, настолько она массивная, что 6 человек еле-еле ее занесли в этот музей.
Саме через це місце ми проїжджаємо на Арабатську стрілку. Її протяжність більше сотні кілометрів. Вона найбільша в усій Європі.
Коли я вперше приїхала сюди, у мене тут не було ні родичів, ні знайомих, ні друзів. Я навіть не думала про те, що настільки закохаюсь в це місце. І тому зараз я вважаю, що це вже мій другий дім.
І недаремно краєвиди на Арабатці захоплюють. Рожеві води та білі кристали солі. Ці пейзажі схожі на космічні. Ось воно, легендарне озеро Сиваш. Його площа аж 3000 квадратних кілометрів. А це можна порівняти із розміром невеличкої держави, такої, наприклад, як Люксембург. Про цей соляний Люксембург знали навіть чумаки.
Відомо, що запорозькі козаки возили через Арабатську стрілку на Крим багато хутра, сукна та олії. Але Багато хто забуває, що найцінніше, що вивозили звідси, це сивашська сіль.
А от наприкінці 19 століття в цьому місці взагалі почалося масштабне виробництво.
Добували її дуже важким способом, вручну, при високій температурі, тобто видобували сіль, коли вода випаровувалась, і тому це було дуже гаряче. Сіль, яка роз'їдала шкіру, це було боляче.
Тепер солепром не працює, а сіль видобувають хіба для особистих потреб. Запаси цього продукту тут, лише подумайте, 200 мільйонів тонн. І майже у кожного місцевого вдома є баночка із сіллю, яку він набрав ось тут. Її можна додавати у їжу, а ще використовувати в косметології.
Це покращує колір шкіри, її стан, омоложення відбувається. Вона насичена різними мінералами і, крім того, йодована. Масочки, ванночки дуже корисно робити для ручок, для ножок, на все тіло.
Ба більше, здоров'я можна поправити не лише сіллю. Ледь не в кожному селі на Арабатській стрілці цілющі термальні джерела. Під Арабатською стрілкою на глибині приблизно 1600 метрів розташоване величезне термальне озеро. Так от, коли тут почали видобувати газ, абсолютно випадково наштовхнулися на ось цю цілющу воду. На деяких ділянках побудували санаторії та навіть почали будувати реабілітаційний комплекс відомого на весь світ професора Козявкіна. Щоправда, будівництво призупинили через брак коштів, а от до цілющого озера безкоштовно пускають всіх охочих оздоровитися.
Наиболее весомое – это йод, бром, натрий.
Йод, це можна пофарбуватися, одяг буде, якщо білий, то потім буде якийсь
Ну, <laughs> да, и вот в данном направлении эта вода, она и успокаивает, и обезболивает, и улучшает там секрецию желудка, и даже очень неплохо и на печеночку воздействует.
Однак в таких купальнях сидіти більше 10 хвилин не можна.
Вот даже трубу потрогать, так? Значит, она здесь 56, около 60 градусов вода. Естественно, близко здесь находиться нельзя.
Попри вітряну погоду, Я теж спробувала зануритися.
Холодно.
Ой, а тут тепло. Хорошо.
Херсонщина яскрава, красива, різноманітна. Тут відчуваєш у степах, що таке справжня свобода, біля моря, яким має бути характер.
Денис розповів хрещеним, що мріє навчитися плавати, що із запланованого допоможе хлопчику здійснити задумане. Розкажи.
Куплю окуляри і шапочку для плавання. Так. Чекатиму літньої поїздки на море і запишуся в басейн, щоб подолати страх води. Ні, чекати літньої поїздки на море не потрібно, а от записатися в басейн, щоб подолати страх води, купити окуляри і шапочки для плавання – це потрібно зробити. А чи є в тебе мрія? Поміркуй, що ти маєш зробити для її втілення. Денис разом із дорослими замовив в інтернеті окуляри і шапочку. Яка вартість цієї покупки? Ану, порахуйте, хто перший? 225 гривень додати 120 дорівнює. Так, молодці, 345 гривень. Діти, а зараз трішки відпочиньте. Зробіть самостійно рухливу вправу. Розімніться, підведіться зі стільчика, зробіть нахили вліво-вправо, вперед-назад, потягніться вверх, в сторони, донизу. Зробіть глибокий вдих, видих і продовжуємо працювати. Розгляньте прилади, за допомогою яких досліджують погоду. Гігрометр – прилад, за допомогою якого вимірюють вологість повітря. Опадомір – прилад для визначення кількості опадів. Флюгер – прилад для визначення напрямку і швидкості вітру. Термометр – прилад для вимірювання температури повітря. Гномон – прилад, за допомогою якого визначають висоту сонця. Довжина тіні залежить від висоти сонця на небосхилі. Сонце низько – тінь довга, високо – тінь коротка. Для прогнозування погоди синоптики користуються сучасними приладами. Запускають супутники в космос, використовують спеціально обладнані судна в морі. Зараз попрацюємо в зошиті. Завдання 1, сторінка 46. Відкрийте, будь ласка.
Прочитай судження, познач символом істинні. Щоб скласти прогноз погоди, треба отримати інформацію з супутників. Так. Буває, що прогнози не справджуються. Так. Синоптики беруть до уваги лише напрямок і силу вітру та хмарність. Ні. Синоптики працюють щодня. Так. Зошит завдання 2. Розглянь світлини. Поміркуй, чому людям різних професій важливо знати прогноз погоди. Запиши в зошиті щонайменше 3 ідеї. Діти, самостійненько попрацюйте з завданням 2. Це вам буде на самостійне опрацювання. Щоб забезпечити нормальну роботу літаків, кораблів, щоб планувати польові роботи і відпочинок, людям потрібно було навчитися завчасно складати прогноз погоди. Переглянемо відео «Один день із життя гідрометеоролога».
19 листопада – день гідрометеоролога. У Полтаві ж метеорологи 8 разів на добу знімають показники з різних приладів. Ольга Штетьова уже 26 років спостерігає за погодою. Починається ж усе з вимірювання температури в ґрунті.
Глибина 2 метри 40 сантиметрів. От тут найменше перепади температур. Зараз 13 градусів.
Температуру на поверхні ґрунту фіксують на ось такій діляночці. Термометр показує плюс 2 градуси за Цельсієм. Далі до психрометричної будки знімати показники температури та вологості повітря. Потім вимірюють опади.
Опади вимірюються 4 рази на добу. Таке відро міняється і за допомогою мензурки вимірюються опади. Ну, зараз не було опадів.
А цей прилад називають актинометр. Він вимірює радіацію.
Я його наведу на сонечко. І там на крайньому зліва зараз щось покаже нам.
Ось цей шматок тканини допоможе визначити стан забрудненості атмосферного повітря. Також метеоролог вимірює швидкість вітру. Визначають і його напрямок. Раніше користувалися флюгером. Нині ж роботу автоматизували. Атмосферний тиск вимірює бар та передає показник на комп'ютер. Зібрані дані передають у центри обробки інформації, а далі все спочатку. І цими ж даними щодня послуговуємося і ми з вами.
Завдання 3 в зошиті. Попрацюйте в парах, спробуйте себе в ролі телеведучих. Придумайте і напишіть в зошиті прогноз для весняного дня. Потренуйся озвучувати його. Спершу нехай виступить один із пари, а інший уважно вислухає його і по завершенні висловіть зауваження та поради. Потім поміняйтесь ролями. І оціни, наскільки вдалося тобі роль телеведучого від 1 до 5. А зараз відкрийте комікс на сторінці 95. Давайте зараз з вами дізнаємося, як екскурсанти можуть зіпсувати прогноз погоди. Ось дітки з вчителькою виїхали на екскурсію. Мабуть, ви теж виїжджаєте частенько зі своїми вчителями. А як ви себе там поводите? Давайте почитаємо і подивимось, що тут сталося. Діти, будь ласка, не чіпайте прилади, попередила вчитель. Я розкажу про пристрої, які допомагають визначати погоду. Щодня ми вимірюємо температуру ґрунту. А тепер зверніть, будь ласка, що відбувається, особливо на задньому плані. Це опадомір. Ним визначають кількість опадів. І теж, коли дітки слухають, що відбувається на задньому плані. А це флюгер. І що роблять два хлопчики? Після екскурсії вчителька подякувала, а екскурсовод подивився навколо і, як ви вважаєте, що він подумав? А якими можуть бути наслідки необачної поведінки дітей? А чи складно тобі дотримуватися правил поведінки? Давайте будемо завжди себе поводити чемно, згідно правил. Як би важко нам не було, але не будемо соромити ні себе, ні свій клас, ні свого вчителя. Діти, наш урок підійшов до завершення. Сторінки 91-95 ще раз прочитати, повторити, що ми з вами сьогодні читали і що нового довідалися. А також не забувайте, що в зошиті на сторінці 46 завдання 2 і завдання 3 ви повинні самостійно опрацювати. І підведемо підсумок. Оберіть цеглинку Лего. Зелена все було просто, жовтенька мені довелося докласти зусилля, і червона мені нічого не вдалося. Але я впевнена, що ви всі обрали зелену цеглинку. Гарного дня і до зустрічі на наступних уроках!